Доброго дня, панове! Вишиваємо сьогодні з вами ромб.
Починати ромб будемо з цього квадратика. Ми можемо закрити, будемо робити оранжевий, можемо нитку тут закрити, а можемо протягнути її під цими хрестиками і під цим хрестиком і починати, ну, або під цими, тут зробити перехід і починати так. Ну, зробимо. Так, нитка у нас заходила сюди, то ми її посередині тут проколимо і під цими хрестиками акуратно протягнемо нитку. Вона у нас іншого кольору, то треба протягнути охайно, щоб вона у нас не виглядала. Так. Ну, як на мене, вроді нічого. Зблизька тут маленькі переходи видно. Так. Переводимо голку в цю дірочку. Робимо півхрестик. Будемо робити двойний, то тут у нас півхрестик, потім тут півхрестик, тут півхрестик, тут півхрестик, тут півхрестик. Ну, дивимося. Так, зробили півхрестик. Нам треба рухатися догори. Якщо ми будемо рухатися догори і робити півхрестики в два ряда, тобто один півхрестик, другий півхрестик, потім один півхрестик, другий півхрестик. Ну, ми або рухаємося тільки півхрестиками, а потім будемо повертати, закривати ці півхрестики, або робимо по діагоналі один ряд півхрестиків, на всьому протягом закриваємо цей ряд півхрестиків і робимо другий ряд півхрестиків і закриваємо ці півхрестики. Ну, по одній діагоналі ми вже нижче роздивилися приклад, як це робити. Давайте попробуємо зробити зразу два рядка півхрестиків, щоб у нас утворився з двома рядками ромб. Так, тут ми проклали, підіймаємося. Тут у нас вертикально, робимо півхрестик. Голку вивели ми, завели під тканину в цьому місці, то попробуємо рухатися праворуч. Виводимо. Вивели тут у нас вертикально, півхрестик, вище, півхрестик. Нам треба перейти до цього квадратика. То треба закривати хрестик. Закрили хрестик, зробили півхрестик. Підіймаємося. Так, тут зробили, тут зробили, тепер тут треба зробити, потім тут зробити і будемо повертатися. Так, зробили. Підіймаємося. Піднялися. Зробили півхрестик. Від цього квадратика ми далеко. Якщо так, то у нас буде горизонтальна лінія, нам треба вертикальні лінії, ми закриваємо хрестик. Закрили хрестик. Робимо півхрестик.
Підіймаємося. Робимо півхрестик. Нам треба сюди повертатися. Ми далеко закриваємо хрестик. Закриваємо хрестик попід півхрестиком. Закрили. Вверх нам треба отут зробити хрестик. Так, закрили, опускаємося. Робимо півхрестик. Так, зробили півхрестик. Тепер ми будемо рухатися з права наліво до гори. Наліво, так, нам треба працювати з цим квадратиком. Підіймаємося. Ні, не з цим квадратиком. Тут ми зробили. З цим ми не будемо. Ось цим квадратиком. То що нам отак. Тут у нас буде один хрестик, і далі пішли хрестики по діагоналі. Так, якщо ми звідсіля будемо переходити, це у нас буде горизонтальна лінія, то нам треба закривати хрестик. Закриваємо хрестик, підіймаємося, зробили півхрестик, підіймаємося. Так, це у нас подвійна. Ми працюємо з оцим квадратиком. Робимо півхрестик, підіймаємося, робимо півхрестик. Надо... Так, тут один, тут у нас раз, два, три. З цим робити. Ми завели нитку сюди. Якщо виводити до цього квадратика, то у нас буде горизонтально, то ми закриваємо. Закриваємо. Закрили, опустилися, зробили півхрестик, піднялися, зробили півхрестик. Нам треба працювати з цим квадратиком. Ми далеко від нього, то закриваємо хрестик. Закрили хрестик. В цю нитку. Та ні, туди. Робимо півхрестик. Підіймаємося. Зробили півхрестик. Від цього квадратика ми далеко, то ми закриваємо. Закрили. Так, скільки у нас тут рядків? Раз, два, три. В четвертому один. Тут раз, два, три. Ну і тут можемо подивитися, що ось тут у нас вже повинен бути півхрестик, ой, хрестик один. То ми його зробили, опускаємося. Отут у нас три хрестика, і тут у нас повинно бути три хрестика, робимо півхрестик. Далі треба нам опуститися. Опускаємося. Робимо півхрестик. Нам треба сюди перейти. Закриваємо хрестик, бо ми далеко. Робимо півхрестик. Зробили півхрестик, опускаємося. Робимо півхрестик. Зробили півхрестик, закриваємо хрестик, тому що ми далеко від цього квадратика. Так, закриваємо, ідемо попід півхрестиком. Закриваємо, підіймаємося, робимо півхрестик, опускаємося, робимо півхрестик. Так, і дивимося, що в цьому рядку у нас буде останніх два хрестика, і будемо опускатися. Зробили півхрестик, нам треба отут зробити хрестик, то ми тут робимо хрестик, то що ми далеко. Зробили, робимо півхрестик. Зробили півхрестик, надо, отут ми зайшли, нам треба нижче опуститися, то ми робимо хрестик, тому що ми далеко від цього квадратика. Закриваємо хрестик.
Опускаємося в цей квадратик. Робимо півхрестик, підіймаємося, робимо ще півхрестик, опускаємося, робимо півхрестик. Нам треба отут ще зробити. Тут для нас далеко. Ми робимо хрестик. Хрестик, опускаємося, робимо півхрестик, опускаємося і робимо півхрестик. Так, у нас утворився ромб, і це ми зробили в одну лінію два рядка. Тобто ми не проходили один рядок, поверталися, закривали, потім другий рядок поверталися, закривали, сразу робили по два рядка одним заходом, скажімо так. І ми дійшли до ісходної точки. Зараз подивимося на зворотню сторону. На зворотній стороні у нас усі вертикальні стежки. Тобто один заход ми зробили вірно. Тепер ми будемо повертатися. Нитка у нас зайшла сюди. І з цим хрестиком ми будемо повертатися отак от іти до. Буду виколювати сюди, щоб у нас утворився вертикальний стежок. Виколили, закрили верхнім півхрестиком, піднялися, закрили верхній півхрестик. Цей хрестик у нас вже вишитий, підіймаємося сюди, піднялися, попід вишитим першим півхрестиком, під ним пройшли, закрили, підіймаємося, попід вишитим півхрестиком, закрили хрестик. Оці два хрестика у нас вже вишиті, то ми підіймаємося на один хрестик, на другий і на третій. Оці дірочці ми будемо виколювати. Зробили перехід на три хрестика. Закриваємо. Так, оцей хрестик у нас вишитий, підіймаємося сюди. Закриваємо оцей хрестик попід. Закрили. Оцей хрестик у нас вже вишитий, підіймаємося вище. Закриваємо хрестик. Закрили, вище підіймаємося. Закрили хрестик, закрили. Оцей хрестик і оцей у нас вже вишитий. Голку ми зайшли сюди, опускаємося. Щось не туди. Опускаємося під вишитим вже під хрестиком. Закриваємо хрестик. Опускаємося. Цей хрестик вже вишитий. Закриваємо цей півхрестик. Підіймаємося. Закриваємо цей півхрестик. Закрили. Оці два хрестика вишиті. Отут ми нитку завели, будемо виводити отут. Вивели нитку. Закриваємо оцей півхрестик. Попід ниткою проходимо. Закрили. Оцей хрестик уже вишитий. То опускаємося. Опустилися. Закрили оцей півхрестик. Оцей хрестик уже вишитий, то опускаємося оцю дірочку. Опустилися. Закриваємо оцей півхрестик попід ниткою. Закрили. Опускаємося нижче. А, ні-ні-ні. Вибачте. Так, щось у мене на зворотній стороні. Підіймаємося. Закриваємо оцей півхрестик, ми ще не вишили.
Закрили, опускаємося і закриваємо півхрестик, з якого ми починали. Все, закрили. Ось у нас утворився ромб з двох ліній. Одна лінія зовнішня і друга лінія внутрішня. Дивимося на зворотню сторону. Зі зворотньої сторони усі стежки у нас вертикальні. З лицевої сторони усі верхні стежки у нас в одному напрямку. З нижнього правого до верхнього лівого. Ось вони. Усі в одному напрямку. Як вам показати? От воно. Так, усі от верхні стежки у нас лежать ось так. Отак у нас утворився ромб. Тобто його можна було пройти у два способи. Спочатку одну зовнішню лінію пройти, потім назад її закрити, потім другу лінію пройти внутрішню і назад її закрити. Або пройти, як ми пройшли зразу як двома лініями, і повернулися. І все у нас вийшло гаразд. Тобто декілька можуть бути варіанти, як ми вишивали трикутнички, можна було декількома варіантами, можна було зверху вниз вертикально вишивати, можна було горизонтально, можна було і по косій лінії вишивати. Ну, тобто, в будь-якому випадку, або ми прокладаємо, дивлячись від того, яку стратегію ми прийняли, то або будемо укладати в крайніх квадратиках лишній півхрестик, або будемо протягувати нитку до іншого кута трикутника, щоб продовжувати вишивати візерунок. Ось так, несложно. Треба тільки подумати трохи, прийняти рішення. Якщо те рішення, яке ви прийняли, вам не подобається, можна по-іншому прийняти рішення вишивати. І не забувати, що верхні півхрестики повинні лежати в одному напряму, а зі зворотньої сторони у вас теж стежки повинні лежати в одному напряму. І все у вас буде гаразд. Основні техніки вишивання з ідеальним виворотом ми розглянули, а інше це вже деталі. Тобто ви можете і утворювати додатковий півхрестик, якщо цього требує малюнок, або прокладати по лицевій стороні попід хрестиками і заводити нитку туди, куди вам треба, і далі продовжувати вишивати таким чином. На сьогодні ми закінчуємо. Дякую, що проглянули, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, далі ще буде. Якщо хочете якийсь малюнок розглянути, то пишіть в коментарях, робіть зауваження, я буду відповідати. Ставте лайки, якщо я на це заслуговую. Дякую, до побачення.